Кількість окупантів, що знищили наші захисники, перевалила за 100 тисяч. Минулої доби ЗСУ відправило у пекло ще майже 7 сотень росіян. Серед втрат противника і техніка – це танк, дві броньовані машини, 6 артилерійських систем, один літак та інше. І на цьому хороші новини не завершуються. Рогозін і так званий глава уряду ДНР поранені в Донецьку. Вони святкували день народження в ресторані та потрапили під обстріл нібито з боку України. Колишній глава Роскосмосу заявив, що влучило в спину. Хоча ЗМІ відомо, що окупант отримав осколкове поранення м'яких тканин голови, проникне осколкове поранення сідниці, а також осколкове поранення лівого стегна. З ураганів, градів та важкої артилерії росіяни 8 разів обстріляли Дніпропетровщину уночі. По мирному населенню випустили понад 50 снарядів. У Марганці постраждала 8-річна дівчинка, вночі її госпіталізували. Медики надали допомогу і ранком дитину виписали. У місті пошкоджені приватні будинки, автівки та електромережі. 60 разів окупанти обстріляли Херсон, били з артилерії, мінометів та танків. Під ворожим вогнем знову опинилися житлові квартали міста. Росіяни атакували суднобудівний завод, приватні та багатоквартирні будинки. Через російські обстріли одна людина загинула, ще шестеро жителів Херсонщини отримали поранення. Ворог також атакував Сумщину. Протягом минулого дня росіяни завдали 23 удари по прикордонню області. Під ворожим вогнем опинилися кілька громад. На щастя, люди не постраждали. Тим часом у Маріуполі активізація військового пересування. У місті помітили перевезення значної кількості живої сили окупантів, щонайменше 15 танків та іншу військову техніку. Також прибули нові підрозділи. А на кордоні з Білоруссю наразі жодної активізації не фіксують. За даними Генштабу, обстановка залишається без змін.